Розпочнуться урочистості о дев'ятій зі святкового молебню у Свято-Троїцькому соборі. Потім пішою ходою колона вирушить до пам'ятника Олександру Полю, де відбудеться церемонія покладання квітів. Тож рух на визначених вулицях перекриють уже зранку.
В дневное время с восьми до десяти будет перекрыта площадь возле Свято-Троицкого кафедрального собора и э, улица Карла Либкнехта до улицы Короленко. Это по пути движения колонны. В это же самое время будет перекрыта улица Короленко, будет перекрыт проспект Карла Маркса, фактически от Шмидта до э, Баррикадной. Юлия Словацкого, Серова, которая до набережной будет перекрыта тоже на период движения колонны.
Щороку на День міста проїжджа частина набережної перетворюється на пішохідну зону та місце масових гулянь. І це свято не виняток. З восьмої до двадцять третьої рух тут перекриють від Нового мосту до вулиці шостої стрілецької дивізії. А ближче до вечора не можна буде проїхати і по Леніна.
С восемнадцати ноль ноль до двадцати тридцати будет перекрыта улица Ленина от проспекта Карла Маркса до улицы Плеханова. Мы заранее просим из- извинения, если мы принесем некоторые неудобства жителям города Днепропетровска, особенно автомобилистам. Но это вынужденные меры.
У зв'язку із тим, що центральний проспект та набережну перекриють, транспорт ходитиме через Пушкіна та Чкалова і в протилежному напрямку через Ленінградську та Плеханова. Зовсім не перекриватимуть рух трамваїв. Вони, як і метро, працюватимуть до першої ночі.
Как всегда, троллейбусы будут накапливаться на Серова, те, которые пойдут через проспект Гагарина в сторону Тополя и Рабочей Каверина, на площади Октябрьская. И размещение конечных остановок, то есть места накопления общественного транспорта, мы максимально приблизили к действующим конечным остановкам.
І головне, ввечері з сімнадцятої до двадцять другої тридцять перекриють новий міст. Тож покваптесь дістатись до місця призначення своєчасно. Вікторія Galka_PEREKRYTIE, Вікторія Машкіна, Сергій Кочет. Деталі.